Я вітаю всіх учасників цієї прес-конференції, всіх, хто нас дивиться, тому що дійсно ми об'єднали в 5 разів більше людей, ніж в минулому році. І зараз зареєструвалось 600 людей, але з команд доформувалось в команди близько 300 людей. Проте це все рівно значна частина ветеранів, які вирішили позмагатись в цьому році і досягти успіху в об'єднанні команд. Ми маємо мету, окрему мету про те, щоб ми рухались до створення ветеранської кіберліги, яка, маю надію, вона буде заснована і будемо грати в наступному році вже постійні турніри, тому що запит від ветеранів шалений і на розширення саме мережі ігор, які можна долучити до кіберспорту. Я б зазначив про те, що це також ігри ветеранів кіберспорт, кіберспортивна ліга захисників, вона повинна стати фундаментом для підготовки наших же хлопців, дівчат до Invictus Games 2027, там, де повинні бути вже представлені кіберспортивні ігри. Щодо цього турніру я б зазначив про те, що всі мотивовані. Завтра ми вже починаємо грати першу турнірну сітку по FIFA. Відбулося жеребкування. Воно відбулося в онлайн-турнірі, відбувалося завдяки нашим ветеранам. І таким чином всі вже знають, хто буде з ким грати. Якщо хтось не почув, зможе подивитись турнірну сітку на сайті. Далі у нас заплановано, що в жовтні будуть гратись турнірні сітки, а в листопаді нас очікує, якщо у нас все вдасться, а я думаю, що з такою командою і активністю у нас точно все вдасться, шоу-матчі з ветеранів, з іноземними нашими також ветеранськими організаціями. Я звернувся до більше як до 10 посольств світу, щоб вони допомогли нам зв'язатись, зокрема з ветеранськими організаціями Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Франції, Нідерландів. І ми, наші ветерани, могли зіграти шоу-матчі зі своїми іноземними побратимами. Також фінал передбачений на 28-29 листопада. Місце буде повідомлено саме проведення фіналу, ближче до фіналу. І цього року ми очікуємо велику кількість глядачів, але глядачі всі будуть зареєстровані у відповідності до форми для того, щоб адреса проведення фіналу надсилалась на електронну пошту. Це дуже важливо через безпекові фактори, але від всіх команд Командирів команд, з якими я проводив Zoom позавчора, я почув дякую всім організаторам. Це дуже нас також мотивує, тому що хлопці всі сказали, що це шанс нам відволіктись, змінити фокус і відновитись. Це головна задача цих ігор. Отже, ми будемо її далі просувати, розвивати і перемагати як на українських аренах, так і на міжнародних. Дякую. Вікові обмеження точно є. Ми не можемо, як сказали і пан Андрій з федерації, і хлопці з Кіберіона сказали, що ветерани з дітьми не можуть грати, тому що діти просто винесуть всіх ветеранів і <laughs> точно не виграють. Тому нам потрібно все-таки орієнтуватись на більш-менш однаковий вік для того, щоб ми могли зробити чесне змагання. А інших обмежень фактично немає. Ну, на жаль, в того, в кого втрачені руки, то тут потрібно буде робити адаптивні такі засоби. Вони, я бачу, вже робляться в Сполучених Штатах Америки. Тобто це фактично можливість грати в ігри, але це для цього потрібно спеціальне устаткування. Якщо ми будемо розширяти цю лінійку, то відповідно будемо говорити з нашими партнерами за кордоном для того, щоб ми могли привозити таке спорядження і до нас в Україну. Хотів дійсно подякувати за відкритість Епіцентру, тому що Епіцентр, незважаючи на те, що відбувається зараз у нас із ракетними обстрілами, із трагедіями, сказали, що ми не здаємось, ми будемо проводити всі заходи, підтримувати і йти на зустріч для того, щоб відновлювати кожну людину у нас в країні. Тому я бачу, що загалом великий бізнес, він розуміє, що цінність кожної людини. І я за це щиро дякую. І дякую всім, хто доєднався до нас, до організації. Зараз у нас немає їх на прес-конференції, але це і адміністратори, і судді. Для розуміння перед цими гравцями, які нас зараз слухають, скільки чатів в Телеграмі відбулося, скільки спілкувань, скільки тасування з командами, скільки ночей не спати для того, щоб це все звести в одну табличку. І сьогодні це відбулося жеребкування, і це потужний крок для того, щоб дійсно ми відіграли якісний турнір і щоб всі гравці могли відволіктись з одної сторони, а з другої сторони зрозуміти, що на наступний турнір повинно брати тренерів. Тому що вчора, коли ми проводили Zoom по капітанам, деякі дивували, що о, ми тут гравця не можемо знайти, а тут уже хтось прямо з тренерами займається. Це спорт. По-перше, це спорт, а спорт – це тренування. Тому запрошую всіх, щоб шукали собі партнерів, колег, ветеранів, які, може, в минулому році вже грали, і щоб підтягували свої скіли. Дякую.